Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Голова ка ер Сі Цзіньпін з двадцять восьмого по двадцять дев'яте листопада здійснив інспекційну поїздку до Шанхая. Під час інспекції Сі Цзіньпін відвідав Шанхайську ф'ючерсну біржу, Шанхайську виставку науково-технічних інновацій і мікрорайон з субсидованим урядом орендним житлом, де ознайомився із зусиллями зі зміцнення конкурентоспроможності. двадцять дев'ятого листопада Організація Об'єднаних Націй провела урочисту конференцію, присвячену Міжнародному дню солідарності з палестинським народом. Голова ка ер Сі Цзіньпін направив вітальне послання учасникам конференції. Сі Цзіньпін зазначив, що палестинське питання є ядром близькосхідної проблеми і пов'язане з міжнародною чесністю та правосуддям. Суть ізраїльсько-палестинського конфлікту полягає в затримці палестинського народу в реалізації свого законного національного права на незалежну державність. Болісні уроки циклу палестино-ізраїльського конфлікту повною мірою демонструють, що стійка безпека може бути досягнута тільки шляхом дотримання концепції загальної безпеки. Міжнародне співтовариство повинне діяти невідкладно. Рада безпеки О О Н повинна ефективно виконувати свої обов'язки та докладати всіх зусиль для сприяння припиненню вогню і бойових дій, захисту безпеки цивільного населення і припинення гуманітарних катастроф. Виходячи з цього, палестино-ізраїльські мирні переговори повинні бути відновлені якомога швидше, а право палестинського народу на державність, виживання і повернення має бути реалізовано якомога швидше. двадцять сьомого листопада генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ка Сі Цзіньпін головував на засіданні Політбюро Це Ка Ка Пе Ка, присвяченому розвитку економічного поясу ріки Янцзи та керівництву закордонними справами з боку ка пе ка. На засіданні Політбюро Це Ка Ка Пе Ка було розглянуто міркування про такі політичні настанови та заходи щодо подальшого сприяння високоякісному розвитку економічного поясу ріки Янцзи. З двадцять третього по двадцять сьоме листопада у місті Ханчжоу проходилася друга глобальна виставка цифрової торгівлі. Голова ка ер Сі Цзіньпін надіслав вітального листа учасникам. Цього тижня у Шанхаї відбувся форум Всесвітнього конгресу китаєзнавців. двадцять четвертого листопада голова ка ер Сі Цзіньпін надіслав вітального листа на адресу Шанхайського форуму Всесвітнього конгресу китаєзнавців. двадцять дев'ятого листопада, як ротаційний голова Ради безпеки О О Н, Китай провів засідання ер пе на високому рівні з палестино-ізраїльського питання. Міністр закордонних справ ка ер Ван І головував на засіданні.
Відповідно до статуту О О Н, Рада безпеки О О Н несе головну відповідальність за підтримку міжнародного миру та безпеки та повинна відігравати активну та конструктивну роль у палестино-ізраїльському питанні. Ем Зе Ес Ка Ер опублікувало документ з викладом позиції Китаю щодо врегулювання палестино-ізраїльського конфлікту. Перше, всеосяжне припинення вогню і припинення війни. Всі зацікавлені сторони повинні ефективно виконувати відповідні резолюції Генеральної асамблеї О О Н та Ради безпеки та негайно запровадити довгострокове гуманітарне перемир'я. Друге, ефективно захищати цивільне населення. Резолюція Ради безпеки чітко вимагає від всіх сторін дотримуватися всіх зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом і захищати цивільне населення. Третє, забезпечити надання гуманітарної допомоги. Всі зацікавлені сторони повинні, відповідно до вимог резолюції Ради безпеки, уникати позбавлення цивільних осіб в Газі матеріалів і послуг, необхідних для їх виживання, створити канали надання гуманітарної допомоги в Газі та забезпечити швидкий, безпечний, безбар'єрний і стійкий гуманітарний доступ для запобігання більш серйозним гуманітарним катастрофам. Четверте, розширювати дипломатичну допомогу. Рада безпеки повинна відігравати роль з дипломатичної допомоги та посередництва, покладено на неї статутом О О Н, і вимагати від сторін проявляти стриманість, запобігати розширенню конфліктів і підтримувати мир і стабільність на Близькому Сході. П'яте, шукайте політичне рішення відповідно до відповідних резолюцій Ради безпеки та відповідного міжнародного консенсусу. Основним способом врегулювання палестинської проблеми є реалізація рішення про дві держави, відновлення законних прав палестинської нації та створення незалежної палестинської держави, заснованої на кордонах тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року зі столицею у Східному Єрусалимі та повний суверенітет. двадцять восьмого листопада у Пекіні стартує перша китайська міжнародна виставка зі стимулювання ланцюжків постачання. Це перша у світі виставка національного рівня зі стимулювання ланцюжків постачання. Вона пройде в Пекіні з двадцять восьмого листопада до другого грудня на тему «З'єднувати світ заради спільного майбутнього». двадцять восьмого листопада Китайська асоціація міжнародних дружніх контактів разом з медіакорпорацією Китаю у Дуцзян'ян провели форум миру та дружби імені Панди Баси. Міністерство житлового будівництва та розвитку міських і сільських регіонів К Н Р і медіакорпорація Китаю підписали меморандум про співпрацю та провели презентацію спільного проєкту під назвою «Культурний контекст весни та осені». Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.